Як вам знаходитися в складі тих людей, які сьогодні вирішують історію країни? Піхота це найважливіший фундамент. Сьогодні снайперами працюють російські біотлоністки. Вони влучали нічні прибори. Після цього вже не можна було ним користуватися. Що це за новий такий зоодворик? Польові миші були, вони жили разом з нами бліндажі. Дивишся, на них бувають такі моменти, де да, вони там десь там бігають, граються, і це якийсь проявляє сміх. Швидше б мені прилетіло, щоб все все закінчилося. Моя спеціальність передбачала те, що я буду займатися, можна сказати, війною. Він, наче привид. Вороги бачили його слід, але жоден не зміг впіймати нацгвардієць Микола Мартинов на позивний привид в гостях програми. Наші вітаємо вас. Доброго дня у 2023 році. Ви воювали на Донеччині, були командиром взводу. Так. До вашого командування належить і психологічно-моральна підтримка, і контролювання озброєння. Як вдається все це контролювати, особливо коли сьогодні ви вже командир роти, і під вашим підпорядкуванням сотня військовослужбовців? Приходиться займатися розподіляти свої задачі серед особового складу, серед командирів відділень та заступників, командирів взвода. А на даний час, як так як командир роти, то в мене є підпорядкування командирів взводів. і ви Чи даєте їм даю казівки, так і контролюю виконання цих казівок. А зазвичай які потрібно давати ось ці поради чи вказівки по контролю там кількості боєприпасів, чи по тому, коли люди висовуються на штурм, чи на навпаки на оборону, що Дава, потрібно казати, давати що давати? вказівки потрібні такі, щоб зберегтися насамперед особовий склад. І щоб ці всі задачі, вказівки, які ти даєш своїм підлеглим, вони їх розуміли. Чітко розуміли, що українською їм робити. Мовою, да, українською мовою? українською мовою. Чіт... Да, щоб вони чітко розуміли, що їм робити, куди йти і куди бігти. Вам всього 24 роки. Так. Ви вже маєте звання капітан. Так. Розкажіть, якими шляхами ви його здобували? Чи легко вам воно далося? В 2017 році вступив до Національної академії Національної гвардії України. в 2021 році закінчив. Факультет був у мене командор спиний, спеціальність військового управління підрозділами Національної гвардії України. Тобто моя спеціальність передбачала те, що я буду займатися, можна сказати, війною. Тобто ви свідомо йшли на цей крок? Так. У 2023 році вам довелося поїхати на війну на Донеччину. Розкажіть про той ваш перший бій, який ви прийняли? Перший бій е, почався з обстрілів. Нас обстрілювали. Е, командно спостережний пункт е, був під обстрілом е, 120-го і російські війська обстрілювали, ну як можна сказати так, по ним можна було звіряти годинник. Це, регулярно регулярно це була ніч, це було десь з 12-ї години ночі до 2-х ночі. Проводився обстріл. Чи можна тоді було розуміючи їхній графік? Ухилитися від обстрілів, сховатися в той час не завжди, перебазуватися? Не завжди, тому що були такі дні, що обстріл мог розпочатися і днем. І в них була дуже велика кількість боєприпасів. Вони її не жаліли і лупили куди, просто аби куди небудь У них немає меж. Немає, Немає кордонів Немає. в забезпеченні зброї. Натомість у нас її обмаль, і нам потрібно вибирати, куди стріляти. У нас стріляти. Її обмаль, І наші артилеристи б'ють тільки в ціль. Тобто Не так, як вони б'ють просто десь в поле-впало, а наші б'ють і, і. Чітко. В ціль. Чи це означає, що ми професійніше ведемо війну? Так, ми ведемо професійніше війну, ми піднялися на рівень вищий. Але є ще до чого навчатися. Якраз про навчання. Ви нещодавно приїхали з Німеччини, так. де пройшли такий курс підготовки командирів. Розкажіть, як вас прийняли, що нового навчили і чим ділилися ви? Прийняли нас добре. Розпочали навчаннями, навчалися в Німеччині на натівській базі. Нас навчали. Американські інструктори за своїми стандартами. Дуже багато чого ми дізналися, нового, цікавого, але вони теж брали в нас наш досвід, як вести повномасштабну війну, тому що США ввели військові операції, вони не приймали участь в повномасштабних війнах. Тобто у нас в наших захисників дуже більше досвіду, ніж в них. Що саме вам намагалися передати, які знання та навички? Чи це були практичні завдання, чи це заняття в теорії і в класах? Були практичні заняття, була і теорія, була і практика. Насамперед це була теорія, нам розповідали віддання бойових наказів, потім нанесення це все на карту бойових дій. І практичні заняття вже були, ми вже виходили в поле і там вже нам давали особовий склад, ми ним командували. І наносили все це на карту, і щоб особовий склад розумів, які задачі перед нами стоять. Нас е, інструктора е, е, оцінювали, наскільки ми зрозуміли всю інформацію, яку вони нам доводили. Тобто дуже було цікаво. Ви до цього не володіли такими знаннями? Ми володні володів такими знаннями, але дуже цікаво навчатися методології їхній? Так. Да. Дуже цікаво, є дуже цікаво різних моментів, де можна використовувати в нашій війні. Угу. Я чула від військовослужбовців, які їздили вже до Англії, також на навчання, що вони також, українські військовослужбовці, ділилися своїм досвідом ведення війни, адже ми сьогодні дуже густо застосовуємо дрони. Чи доводилося вам ділитися якоюсь інформацією досвідом застосування їх в нашій лінії? Мені не доводилось, бо я не займався з дронами, але товариші, які з нами навчалися в одній групі, вони розповідали, типа, і інструктора американські дуже цікаво слухали, як ми застосовуємо свої дрони. Тому що у них такої практики не було. Ви як офіцер, військовослужбовець, розкажіть нам, чи сьогодні цінно, що ми маємо нагоду їздити в інші країни, представляти свої, е, своїх людей, своїх військовослужбовців, які також розповідають іноземцям, людям, які також мали бойовий досвід, що відбувається така взаємна комунікація, обмін досвідом. Наскільки це цінно для армії країни? Так, це дуже цінно в тому моменті, що на За закордонні наші партнери вони розуміють, що ми боремось, ми стараємося, ми навчаємось чомусь новому і щось самі видумуємо. Тому це дійсно дуже добре. А вигадувати доводиться, тому так, що часто доводиться. не вистачає зброї. З якими труднощами ви зіштовхувалися на війні? Саме тяжке, мабуть, це всі труднощі це моральні. Дуже тяжко. Дуже тяжко, але це ти перебореш, там день-два проходить, ти розумієш, чому ти тут і що ти тут робиш. Вам доводиться не лише себе запевнювати і знаходити відповіді на ці запитання. Вам доводиться працювати з бойовим складом. Так. Що ви їм радите, що ви їм кажете? Насамперед, треба завжди підтримувати особовий склад свій. Мирально. Як? Що казати їм? Шуткувати, тому що сміх це завжди добре. Які жарти існують сьогодні на війні? Над чим mm. жартувати? Це сьогодні чорний гумор? Mm, ні, найкраще жартувати над росіянами. Ось так, правильно, над ворогом. Але виявляється, ворог не такий простий, як ми б й хотіли б його бачити сьогодні. Снайперами працюють російські біатлоністки. люди, які професійно займалися влучати в цілі. Чи ви бачили це на свої очі? На свої очі не бачив, але мій товариш, який служив в спецзагоні, він снайпер, і ми я з ним спілкувався. Він каже, що російські війська задіють дуже часто жінок-біотлоністок. Для вирішення якихось питань угу. на полі бою. Вони е, обстрілюють чітко влучаючи в цілі. Е, у нас ще були такі ситуації, коли е, нічні прибори, які ставили на бруствер, спостерігати в нічний час і вони влучали е, в ці нічні прибори. і Після цього вже не, було, не можна було ним користуватися. За ніч було, можна було. Ну, розбитими могли бути нічні прибори по три-по чотири штуки. І були такі моменти, коли була дуже велика нехватка нічних приборів із за того, що снайпери працювали, працювали по, ним. по ним. Ви зіштовхувалися з ними, чи були у вас контактні бої? На жаль, контактних боїв не було. На жаль, ви б хотіли б? Да, я б хотів би. На жаль, контактних боїв прямо таких не було, бачили їх. Власне, ви не лишали своїх хлопців, ви разом з ними йшли в бліндажі, в окопи. Доводилося пересиджувати обстріли 120-го калібру, які залишають урвища. Так, залишати своїх хлопців не потрібно, тому що, так як я командир, і вони дивляться на мене. Ви для них приклад і так, вони мають йти завак. А, якщо я уйду, то вони підуть назад. Так, так само назад йдуть. Тому потрібно завжди залишатися своїм особам складом. Завжди. Будь-яка б це не була ситуація, це, як кажуть, це твої люди, і ти за них відповідаєш. Ви їхній головний мотиватор. Так. Але доводилося їй разом в одному окопі з мишами товаришувати, як ви мені розповіли вже поза кадром. Так, було діло. Розкажіть ще глядачам, щоб вони почули, що жили... це за новий такий зоодворик від... з'являється в окопі, коли ще поряд. Жили в бліндажах. Обстріл. Це було літо. Польові ми миші були, вони жили разом з нами в бліндажі. Е, так. Були такі моменти, як ми їх і підкармлювали. Навіщо підкармлювати мишей? Це ваші вже домашні тваринки були? Ну, зате з ними не сумно. Так що є такі життєві моменти, коли сидиш в бліндажі під обстрілами або просто сидиш і дивишся на них, бувають такі моменти, да, вони там десь там бігають, граються, і це якийсь проявляє сміх. Розвантажує трошки так. психологічно. Так. Тому що, як казали мені військовослужбовці, що іноді накриває так. Обстрілами, що ти думаєш, швидше б мені прилетіло, щоб це все, все закінчилося. Так, буває таке. Але треба думати про краще. Угу. І якраз ось ці мишки вони вас е, намагаються відволікати. Можливо, І тому так. саме цим ви, за це їм платите, підгодовуючи їх. Так. А чи прибувались до вас котики собачки? Тому що тіктоки, вони всі мають дружньою такою атмосферою, коли підгодовують наші військовослужбовці і тварини. Ну, тіктоки майорять, але там, де на де знаходилися ми, там не було. котів. Там чисто гола правда війни. Так. І лише польові миші. Так, і лише польові миші. Микола. Якщо говорити гучно про справу, яку доводиться робити піхоті, насправді слів не знайти, тому що це мужні воїни, які обирають найперший шлях, вони виборюють ось на цій сірій зоні наше право на існування, вони приймають бій, вони обороняються, вони і штурмують. Як вам знаходитися? В складі тих людей, які сьогодні вирішують історію країни. Піхота це найважливіший фундамент. Тут, тобто, коли строїш дом, найголовніше, що фундамент. Піхота це той будинок самий не фундамент. посипався. Так. Піхота це той самий фундамент, тому що техніка може зламатися, вийти з ладу, її можуть підбити. А люди не повинні ламатися? А, ні, Люди не ламатися не повинні. Просто люди наші, наші захисники, вони надійніші, мабуть, не над чим техніка. Осічка не відбувається у них. Так. Тому піхота це найважливіше, що в нас є. Піхота займає, дуже багато виконує роботи на полі бою, чим техніка. От взяти до прикладу, ми знаходилися в Серебрянському лісі і це ліс. Техніка там не проїде. Там не проїде танк, там не проїде БМП, не проїде ПТР. Що робити? У нас є піхота. Піхота пройде. Беремо лопати, окупуємося. Піхота пройде візде, а техніка ні. Були такі моменти, коли російські війська. Пробували е, на танки їхати по лісу, і танк застряв між деревами. Тобто е, Використовувати техніку в лісі це базово, не найкращий, да, mm -hmm. найкращий варіант. Тому піхота це важливий фундамент. Е, бо є, да, є моменти, коли бої йдуть в полі, так, це добре. І можна використовувати техніку, вона використовується. В, в повних масштабах, тому що це поле. А в лісистій місцевості техніка не завжди проїде везде. Тому піхота це дуже важливо. Як піхоті протриматися довше? Від кого це залежить? Від командиру чи від е, різних факторів? Е, щоб протриматися піхоті довше на своїх позиціях, це все залежить від того, насамперед, як вони організують е, свою оборону і наскільки вони можна так сказати. Углубляться в землю. Чим більше буде окоп, тим більше шансів вижити. Ну і насамперед, це саме перше, як це все організує командир. Тому що дуже велико залежить від командира. Якщо командир ставить задачу, яку він обдумав, і він правильно прийняв своє рішення, і він правильно визначив позиції, які займає там відділення, взвод, група рота чи батальйон. Це після цього йде успіх. Тому, але що, командир також він отримує е від керівництва вищого завдання. Так, отримує, але командир бачить своїми очима, що твориться Ситуація. на полі бою. Ре реальну ситуацію. Тобто, він не бачить ситуацію, допустим, як. Да, йому, от ви кажете, з вищих подали команду. Вищі бачать на картах. Він бачить реальний бій. І він розуміє, де йому краще поставити той самий там, БТР чи танк, чи розмістити якусь вогневу позицію. Тому, якщо ви не згодні з вищим керівництвом, чи сперечаєтеся ви з ним, чи відстоюєте своїх хлопців? Хлопців треба завжди відстоювати. Поганий командир, тих хто не відстоює своїх хлопців. За свій особовий склад треба стояти горою. Коли доводиться відходити, як командиру прийняти таке рішення, чи він не бере це на свій рахунок як поразку? Поразка завжди ну, коли ти відходиш з позицій. Так, це поразка. Але ти відходиш для того, щоб зберегти особовий склад. Бо людське життя це найважливіше, що є. Техніку можна відновити, техніку можна купити нову, а людське життя ти вже не купиш. Особливо коли на цій техніці потрібно комусь їздити, комусь так. нею керувати. Фахівці сьогодні нам потрібні. Так, фахівці потрібні. Розкажіть нам про взаємодію з іншими підрозділами. Як, як працює ця логістика? Коли у нас була зміна ротації. На наші позиції вже заїжджав Азов. Він нас змінював. Ми з хлопцями почали спілкуватися, і коли вони вже займали наші позиції, ми вже туди входили, то щось питають у нас, якісь поради ми їм даємо. тому що Співпраця вона повинна бути з усіма підрозділями. Неважливо, хто це буде. Там, чи це буде Національна гвардія, чи Збройні Сили, чи Національна поліція. Як в національної поліції є сформування цієї бригади людь. Це людь, різниці, червона да, калина». Різниці немає. Долева бути співпраця, тому що ми всі одні, ми робимо одну справу. Об'єднання однією метою так. збереження нашої країни. Микола, наостанок, скажіть, будь ласка, свою думку, якщо війна буде перманентною, яким чином залучати воювати сьогодні громадян України? Які слова для них знаходити, які мотивації? Що ще потрібно сказати чи побачити їм, щоб долучитися до оборони країни? Насамперед, громадянини України повинні самі розуміти. Що якщо не зупинити ворога, то він піде далі і він прийде в домівку кожного громадянина України. Якщо взяти Київ, всі ми знаємо, що було в Бучі і в Ірпіні. Ізюм. Ізюм. постійні обстріли. Меріуполь, Ізюм, де просто особу, ну, люди, цивільні люди хоронили своїх близьких. Взяти той Маріуполь прямо під житловими будинками. Тому я рахую, що кожен громадянин України задуматися над тим, що треба йти захищати свою державу, а не чекати, поки ворог прийде і постукає в двері. Сьогодні найголовніша мотивація має бути життя, за яке. Ми всі боремося, і зокрема, ви. Дякуємо вам. Ми дуже щиро раді, що в українській армії є сьогодні такі молоді командири, заряджені енергією, заряджені переможним настроєм. Ми вам бажаємо, щоб все було так і надалі, щоб ви берегли своїх хлопців, а вони вас. Дякуємо Дякую вам за розмову. Дякую. Слава Україні, героям слава! Це ж була програма «Наші». Дякую за довіру.